Така інформація. Оці контактери, що зараз контактують, там є така Ірина Подзарова, Касіопея, вона дуже там такі от фізично до нас поприлітали вже, вона там десь їздить. Хто вони? Це анунаки. Вони кажуть, що вони потворили людей, вони творці людей. Яку ти можеш сказати за них інформацію? Один, два, три.
Іде знову це розгалуження. Тобто вони як один з, знаєте, як з підвидів, я б їх назвала, да?
Угу, угу,
Тобто перше джерело було одне, але настільки їх розділилося, тобто і вони одна, одна гілка, чи як сказати, знаєте, одна з цих гілочок, одна з цих маленьких творінь.
угу, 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 угу,
Тобто не вони є, над ними є, над ними є, от, от мені така схематично чомусь воно пішло.
угу. Вони,
Тобто є десь там, є перше джерело. Воно, але, ну, тобто вони не є біля самого джерела.
але вони віддалені, віддалені.
Вони від, трохи віддалені. Віддалені, от просто якось ніби одна гілка, знаєте, друга. Ну вони, вони ще поки не, вони ще не це, не, не...
Вони до людей мають? Вони дійсно людей творили, чи вони все так видумують на землі?
Ну, от бачите, мені йде як ніби, як от оце от перше джерело, воно творило людей. А вони вже як,
Прилетіли до нас.
як от, як додаткове щось.
Але вони внесли в нас, в нас зміни тут внесли, вносили. Може, є якісь людей, що вони тут творили, а є якісь інші люди, як різні раси. В них є хтось від них, отут, що вони творили, якась там частина. Вони ще кажуть,
Я зараз намагаюсь, да, хоч побачити когось їхніх.
там, там от є такий Оріон, є такий Бурхат з Лебедя.
Просто
От Бурхат каже, що в них десять відсотків нашого, їхнього Д Н К в нас. Оріон каже, що їх двадцять відсотків нашого Д Н К, і що вони в нас вклали. Це правда? Що вони змішалися з нами,
перед очима ця схема, і я не можу, і як її зрозуміти, як
ця схема. І вони, а, а в цій схемі, я, ну я, то я тут дога, якась галузь.
вони, вони десь отут, там ще є тако, знаєте, і там оте перше джерело.
Це понятно.
Тобто, ну,
Ну, я розумію, що ми всі з першого джерела пішли, але Земля наша, планета Земля, і вони, оці, от цей Бурхат, планета Бурхат,
а я якось отак, отак,
ми, ми під ними, вони зверху, паралельно.
так, чи паралельно, якось отак.
І ще скажи, оця планета Бурхат, з якого вона сузір'я? Як називається? Один, два, три.
Я скажу, що таке. Якісь Г, Н, Г, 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 щось я не розумію, що це таке.
Г. Геліо. Ну, Геліус, є таке Геліус, а вони кажуть Ге, Геліо.
Якісь такі букви йдуть. Ну, таке щось іде.
Да. Е, добре, я тобі зараз по-другому ще запитаю.
Я не розумію, що це.
Сузір'я Лебідь і, і планета Бурхат мають відношення?
Е, от зараз ніби як лебідь крилами б'є.
Так.
Крилами б'є цю планету. Не знаю, що це.
Відганяє від себе.
Да, от так, знаєте, махає крилами.
Немає відношення.
Тобто він його як він чи, чи атакує, чи відмахується, не можу зрозуміти.
Показуєш,
Тобто воно тут, а тут махає так у, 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 у формі лебедя, і він такий білий, знаєте, і так махає своїми великими крилами.
а тут лебідь. Добре. Да, понятно.
Чи захищається, щось таке.
Я зрозуміла, дуже гарно. Дуже гарна картинка. Скажи, планета Лебідь і Земля, не планета Лебідь, Бурхат я зрозуміла. Лебідь, оце сузір'я, до, по відношенню до Землі, вони дружелюбні? Вони мають якісь відношення до нас?
Знаєте, чомусь полетів то лебідь високо вверх. Тобто земля залишилася знизу, а він собі полетів вверх.
Немає. А він вверху. Він дуже високо. Все, понятно. Все зрозуміло. Тепер скажи, оці Томісоу і Оріон, оце, що вони кажуть, що вони теж Д Н К внесли. Вони теж дружелюбні нам? Вони до Оріона мають відношення, чи хто вони?
Ці картинки вони я не розумію. Багато якихось планет.
Там багато планет в Оріоні, да?
Щось таке, знаєте, так багато планет, і вони мені просто картинкою такі якісь незрозумілі планети.
Добре. Ми, я, там дуже багато. Добре, я по-другому скажу. Томісоу, оці Томісоу, що вони зараз отут до нас представляються, кажуть, що там вони там до десяти метрів ростом. І є інформація, що ці великани з малими людьми жили разом. То ці Томісоу, вони дійсно до землі мають якесь відношення? Чи то брехня?
Ну, дивіться, такі ніби такі великі люди, да?
Так.
І маленькі люди.
Так.
Ніби як на одній були планеті, да?
Да. На землі.
А тоді взяло і розкололось.
Ага.
Чомусь маленькі на цій стороні, великі на цій стороні.
Так. Ага.
Відбувся повністю перерозподіл.
Перерозподіл.
І все так.
Значить, було. Добре.
Тобто ті там, а ті остались там.
Ті там. Так і сталося. І скажи мені, кажуть, що ми з планети Сіріус, що раса була засіяна, ну, після тих всяких катаклізмів, вже потім Сіріус заселив нас. І що ми Сіріус, як Д Н К маємо базу. Оце ми зараз набуваємо цю кришталеву оцю сітку, що це вони дали. Це так? І що це Вознесіння, це, що ти говорила, шлях Вознесіння, що це їхній шлях.
Ну, іде, іде напис англійською yes.
Єс.
Да.
Ой, як гарно. Ти глянь, як, ти, <laughs> як тобі показала. <laughs> Оце шлях Вознесіння, там вже все про, Сі, про Сіріус кажуть. Ой, і ти кажеш, єс, ну, Олена. Ну, та дивись далі. <laughs>
Вона чесно, так класно.
Я тобі тоді ще одне запитання.
Написала просто.
Махавішну, там говорять, це Махавішну, оце ті були мрійники, які мали отаку потужність, що цілу планету могли тримати в думкоформі отій, позитив, негатив. І що ці потім зруйнували нас, анунаки. То скажи, Махавішну, оці, вони є аспекти на землі? Я недавно дивилася сеанс одної жінки, це богиня в піраміді була. Любов вона називається. Це Махавішну, бо вона сказала, що вона з Сіріуса. І, ну, я так зрозуміла, що є люди, які прямо є представники оцього Махавішну, цієї великої потужності, які дають всім іншим людям, як, як сонечко проміння.
Знов показуються ці люди, пам'ятаєте, я казала, що планети, що думка, що вони всі разом одною думкою могли свою планету переміщати.
Думкою, да, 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 да.
Знов чомусь до них мене вернули.
Вот.
Показує їх.
Так, оце вони були Махавішну, так? Що думкою тримали.
Їх чомусь показало, що вони свої одною думкою всі могли свою планету рухати, могли робити.
Добре. Думкою. Да. Позит... І реальність. Рухати. О, як корабель.
Да.
Вот, Олена, дуже добре. Е, ой, щось я хотіла таке запитати.
А, сказали, що наша Земля війде в зірку Сіріуса, як третя зірка Сіріуса. Оце, що ми набуваємо зараз оцього тіла світла, і ми туди будемо рухатись. І це має, ну, якусь базу правди. Ну, не Земля разом, сонячна система, давай скажемо.
Я бачу, наприклад,
Сонце.
бачу зірку, таку велику от намальовану зірку, і землю поруч.
Так. Так.
Тобто, але тобто вони поруч, то зірка біля землі.
Угу. Біля Землі.
То велика така намальована, намальована зірка.
Так. Це наше сонце, оця велика намальована зірка.
Зірка.
А ну глянь, це сонце наше.
Зірка земля.
І Земля. Е, е, так, добре, по-другому. Е, система Сіріус. Там, по ідеї, кажуть, що буде, ми будемо третьою зіркою. Це так чи ні? Ну, не ми, наша сонячна система будемо брати.
Не можу зрозуміти.
Е, е, хай, відпускаємо. Е, Анунаки. Слово анунаки. Ми знаємо, що вони створили релігію. І оця е, релігія і анунаки, вони блокують е, нашу оцю мрію корабля космічного, оце, що ти бачила, що ми думкою можемо рухати навіть землею, планетою як кораблем. Вони наші, ті, хто нас блокує, чи, чи просто наші вчителі?
Ні. Ні.
<laughs>
Порядок. Порядок. Для слова порядок.
Ж так має бути.
Порядок. Створює порядок, чи що робить порядок.
Роблять порядок. Ми, ми вийдемо з релігії. Один, два, три. Ми створимо свою думку форму, так? Чи ні? Ну, я так зрозуміла, добре, і так гарно. Махавішну все-таки ми до Сіріуса. Ну, я так зрозуміла, що кристал, там звідти світло, це все туди. Я ще хотіла запитати, сказали, що Яхве і Ісус, оці, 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 що зараз контактують з цією Іриною Подзаровою, ця Касіопея, вона сказала, що Яхве і Ісус це одна і та сама людина.
Ну, не людина, я перепрошую, одна й та сама енергія, о, але вона з Яхве, який руйнував, вона перетворилася в Ісуса потім, в іншу енергію, як вже, який любив, ну, з руйнівника в творче, ну, ту, яку вже іншу. І чи це так? Чи це та сама енергія, яка перетворилася?
Йде рівневий перехід створення.
Рівневий перехід. Ну, ладно, тут в конкретності таке загальне. Анунаки. Що тобі йти на слово анунаки? Хто це? Як? Що під цим словом ми повинні розуміти? Хто?
Ну, тут картинка, сім'я. Де картинка, де так сім'я.
Сім'я? Так.
Сім'я, батько, батько, дружина, діти. Вони всі разом якось так гуртом сидять навколо тут костер, вогник такий, да, горить. І вони всі сидять, між собою спілкуються.
Угу. Це сім'я.
Таке, да, таке затишок такий, ну, дуже такі хороші відчуття.
Це сім'я. Вони живуть на землі. Сказали, що ми нас створили анунаки, що біла людина, білу людину створили анунаки. Правда? Чи ні? Що ти?
Я їх бачу, ну, світлошкірими, ну, такі, як, як ми з вами.
Угу, угу. Значить,
На, на природу нашу.
так. Анунаки сказали, що це електрична енергія, а Земля, ми від Сіріуса, ми маємо магнітну енергію. Що ця магнітна енергія з Сіріусом і електрична енергія анунаків як розбиває магнітну, нищить. Це так?
Не, не можу сказати, не бачу нічого чесно.
Ми, нас, тоді так. Яку енергію повинно мати наше тіло? Яка для нашого тіла
Ну, я відчуваю тепло.
тепло? Тепло, яку має енергію? Магнітну чи електричну?
Ну, і пішов такий значок, як електрика.
Оце такий, отака стріла.
Це от, да, стріла пішла. Значок електрика.
Так. Який, який значок має магнітна енергія?
Ну, чомусь вони пішли такі хвильки. Ну, як закручена хвилька, як спіралька чомусь трохи.
Так, магнітна енергія спіралькою, так?
Ну,
Електрична енергія так. Тоді по-другому, щоб зцілити тіло, щоб наше тіло було здоровим, яка, хай прийде картинка, яка енергія нам треба?
енергія світла.
Світла. А яким знаком може світло вони позначити? Воно має відношення до магнітної чи електричної енергії, чи має третій знак якийсь інший?
Просто мені показує людину, показує світло зсередини.
Так.
Все.
І не треба ні магнітна, ні електрична.
Бачу.
А радіоактивна енергія, яким знаком її бачиш?
Де
Фу. А тілу треба світло. А є для світла якийсь знак, щоб ми його розуміли?
Його не треба розуміти. Чомусь так, я не знаю, чомусь таке.
А ти сказала хвильки. Хвильки – це
Треба світло, яке в нас всередині, його не треба розуміти, потрібно відчувати. І все.
відчувати. Я тоді ще тоді зап...
Нема, нема взаємозв'язку між розумом і світлом.
Ага, вон воно що. Оце то так. Не вчися нічого, бо, бо його треба відчувати. То чи є правдою, що електрична енергія руйнує, руйнує світло? Електрична, чи правда, що електрична енергія руйнує світло?
Чомусь такий, бо я не електричний горіх. Я не можу пояснити. Каже тепло.
Електрика дає тепло?
Каже тепло.
А світло і тепло – це одне й те саме?
Ні.
Ні. Тоді світло є холодним.
Я не знаю, що происходит, я не розумію, що бачу.
А що ти бачиш?
Вони показують перехід від теплого світла до холодного світла, не розумію, що
Вот. Ось. То виходить, почекай, ну, поки ми в теплі, то ми маємо електричну енергію. Я так зрозуміла. Якщо ми йдемо до світла, то ми станемо холоднокровними, у нас тоді тепла не буде, так? Чи може бути поєднаним електрика і світло? Це є поєднання нашого тіла. Мається на увазі, в даному тілі ми є оцим поєднанням.
це. По суті, це питання. Не комфортно.
Некомфортно. Бачиш? Добре. Тоді, виходить, я тоді так запитаю. Чи правда, що наша земля і ми на ній є магнітної енергії?
Не хочеться питання.
Все, добре. Тоді, Олена, все. Вже ми попрацювали з головою. Так, оглядуй себе, оглядуй себе, все, входь. Відключайся від усього, входь в комфорт. Оглядуй, що тобі не належить, викидай. Насичуйся всім тими вібраціями найкращими.